Політика є топом новин. І сьогодні всі розмови про тот, хто кому дзвонив, які санкції, хто на якого наклав. В общем, зрада, зраденька. А тепер гальмуйте і біжіть за попкорном, видихайте і будете спостерігати. А, ну, санкції накладені, да, Медведчук, Боголюбов, Коломойський, Жеваго і, Боже, Порошенко. Це люди з одного клубу. І мені більш цікаві не ті, на кого наклали санкції, а ті, на, я- на яких санкції не накладали. Наприклад, Тігіпка. Да? А він же друзяка-друзяка сепарів. На Бойка. Скільки воно наробило біди. І зараз торгує голосами а, в Верховній Раді. Ахметов. Почекайте, а Льовочкін? Де санкції на Льовочкіна? Ну і ще раз кажу, це єдиний політичний старий клуб. Секта Порошенка рве волосся на власній дупі, і... а я дивлюся, що оці санкції добре-добре показали, хто на майбутніх виборах буде ляльководом і яких ляльок будуть заводити. Це ті люди, які не під санкціями. Це вони будуть вести політику і бути бенефіціарами майбутніх виборів. А, Льовочкін, боже, досі Льовочкін з часів Януковича Льовочкін при владі, і він сірий кардинал виборів. Ахметов і Пінчук. А, почекайте ще, Бойко! Боже, я як вище сказала, Бойко – це голоси проросійських партій Верховної Раді України, які досі потрібні Офісу президента Зеленського при голосуванні. А от питаннячка, Тігіпка. Ви знаєте, мені здається, що у нього досі, досі є зв'язки з французькими політиками, які його кришують. Бо я не розумію, чому таке кохання зіткання до, до цього старого політика. Ще раз, вони всі з одного клубу, всі ті Порошенки, Тігіпки і далі. Вони жерли з одного корита. І хтось, да, давав їм можливість і далі грати на виборчому полі України. Всі з одного. Ще раз, давайте подивимось, на кого санкції не наклали. Тігіпка – це Дніпропетровський клан. Подивіться, він піднявся з комсомолу один в один, як піднявся пастор Турчинов. До речі, Тігіпко тісно спілкувався з Ігорем Марковим в Одесі, сепаром, який е, торгував Одесою, людьми Одеси, який дуже-дуже мріяв розбомбити все Одесу. Да. І головою у, на каналі Соловйова кивав, коли той казав, що треба Стерти з обличчя землі наше місто. Він дуже спілкувався, Тігіпко, з пані Фабрикант, яка, до речі, в проросійській партії «Довіряй ділам» у Труханова зараз. Він дуже гарно спілкувався з Урбанськими, бо єдиний, хто від партії Тігіпко пройшов Верховну Раду, свій час був Олександр Урбанський. Тігіпко тісно пов'язаний був із Лазаренко. Лазаренко сидить там в Америці і думає: боже, хорошо, що відсидів, пронесло. І тісно був пов'язаний з Коломойським і Боголюбовим. На Коломойського і Боголюбова санкції є, а Тігіпко нема. Дива! Ахметов – найбагатіший українець. А, він, як пишуть його журналісти, він поніс найбільші матеріальні втрати через війну. А мені його чомусь не жалко, бо це він її сюди і привів. Це ми йому всій країною платимо за світло. Нагадати підняти ціни, да, під час війни на енергетику. Це ми всі стали інструментом, коли американці чи європейці кажуть: ми допомагаємо енергетичному бізнесу. Це бізнес Ахметова. А прикриваються нами, що це допомога українському народу. Так, нам потрібно допомагати. Але от монополія на енергетику вже трошки задовбала більш тридцяти років. Але для тих, хто забув, нагадаю, Метінвест, співвласником якого є бізнесмен з Росії Вадим Новінський, який прізвище там міняв і отримав в українське громадянство. А Мінінвест – це основа бізнес-імперії Ахметова. Той Новінський, хто забув, да, він досі попствує в московській еф ес бешній церкві. Багато біди вони наробили. А сам Ахметов, він вийшов з дуже такого цікавого кола. Алік Грек дуже була поважна людина і вісома, і значима на Донеччині. Ахат Хавізович Брагін. Да. Алік Грек Брагін. Ну, також відомий як Олександр Сергійович Брагін. Він загинув в результаті підлого взриву на стадіоні «Шахтар». І чомусь Ахметов став володіти оціми всіми статками Аліка Грека. Але скільки російських наративів було на ахметовських телеканалах, які срали в уші людям? Я нагадаю, медіагрупу України це було, може я там трошки збрешу, ну десь десять ефірних чи спутникових каналів. Україна, Україна двадцять чотири, Футбол один два три, ен ел о Т В, Індіго Т В і ота газетка, а потім інтернет-ресурс «Сьогодні». Він віддав медійку, коли почалась війна, Ну, а що це міняється? Може, він відкупився від Зеленського? Але тридцять років його медійна сфера несла розбрат суспільства України. Нагадаю, Шмигаль – це теж людина Ахметова. А що за роки війни? Да? За всю каденцію, що воно зробило гарного для людей? А нагадаю, Ахметов підтримував радикальну партію Ляшка і О Пе Зе Же. І санкцій на Ахметова нема. Бойко санкції не отримав. Народний депутат Юрій Бойко. Він очолює парламентську групу «Платформа за життя та за мир». Він торгує досі голосами під час війни. І також, коли почалась війна, коли тут люди гинули під ракетами, Бойко виступав на російському телеканалі. Ну, все його життя було пов'язано з Рашкою. Партія регіонів, уряд Азарова, до речі, Порошенка, да? Партія регіонів і уряд Азарова. А так от, ще раз нагадаю, літо дві тисячі вісімнадцятого року, чотири роки йде війна. Бойко разом з Медведчуком брав участь у конференції в Санкт-Петербурзі в Росії. І що вони там а, намололи а, в заявах Бойка і Медведчука? Що було? Були публічні заклики, дві тисячі вісімнадцятий рік. Були публічні заклики до повалення конституційного ладу і захоплення влади в Україні. І також до неконституційних змін кордонів України. Що йому за це було? А нічого, і санкцій нема. Багато можна розповідати, але тут їжу вже зрозуміла, що всі санкції, які накладені, да, вчора були, вони вибіркові. І чомусь накладені на людей, які давно здриснули з України. І чомусь нема санкцій на народних депутатів від «Слуг народу», які, сидячи за кордоном, поливають помиями і країну, і владу. Ну, я нагадаю, ну тот же Артемка Дмитрук. Тому спостерігаємо, заспокоїлися, спостерігаємо, беремо попкорн і дивимося, як щури в банці жруть один одного. І як в той банці залишиться сама хитра жопа тварина. І отут народу не упустити шанс і не довбанути капцем по той останній скотиняки, щоб щурів у нас во владі більше не було. Вибори вже йдуть.